Доброго всім ранку, друзі. Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. А також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Що, друзі, чергова серія нашого походу за білими грибками. Або швидше за все, що попадеться в лісі. З білим грибком щось напряжно. В середу ми були, не особо так багато знайшли. Є бажання збігати, подивитися на підпеньки. Бо також вже в цей час минулого року вже були грибки. Опеньки, кажу, грибки. А щось цей рік слабенько зовсім. Сьогодні у нас яке 12 жовтня вже. Вийшли ми трішки пізніше, ніж зазвичай, вже 10 годин 20 хвилин. Але надіюсь, що нашого грибка ніхто не забере. Вам, друзі, як завжди, гарного перегляду. А ми починаємо наші пошуки. Є перша знахідка. Але не білячок. Червонячок попався нам. Ось такий. О, молоденький. Ось такий червонячок. Гарнюня. Так, і грибників достатньо. Я тільки що перебіг. Такі, ну, переважно літні грибки ростуть там. Там жодного грибка. І вже трьох грибників здибав. <clears throat> Так, добренько, продовжуємо.
Так, друзі, є і перший білячок. Але зараз подивимося, який в нього стан. О, ось такий в нього стан якийсь. Помнутий. Ой. Ніби такий добротний, я знаю. Зараз подивимося. <clears throat> Вроді нічого не маємо. Та, не густо взагалі в лісі. Так, добренько, йдемо далі. Так, друзі, є і другий білячок у нас вже. Опа. Опа. Видно? Опа. Вологи вже набрали, так що капець. Отакий білячок. Так, продовжуємо далі. Здається, друзі, є третій грибок. Па-па-па. Здається, є. <clears throat> Є і такий гарний. О, дивіться, ліг собі полежати. Ага. Та його змусили полежати лягти. О, такий грибочок. Ось такий у нас білячок. Красунчик. Так, добре. Що, друзі, пішов я сьогодні на дальняки, як то кажуть. І що, і дурно. Пройшовся вже, певно, з півгодинки гуляю.
Думав, що червонячок. Вже з півгодинки гуляю. Жодного грибка не знайшов. Думаю, сюди може люди так не ходять. Але ні. Заходять. О, чуть топіка свого не придушив. О. О, так. Так, мабуть, що будемо зараз так навскосяк, сюди до гори. Зріжемо трошки лісу і подивимося заодно за опеньками. Та хоча і тут опеньки ростуть. Давненько я не був тут. Ще минулого року так само під осінь. Але минулого року я ще тут підзбирав і червонячків, і білячків. Так що, мабуть, що ті морози, що були, то вже кидалися в знаки. Так, ну що поробиш? Ми нічого від того не залежні. Так що, що маємо, то маємо. Так, друзі, будемо пробувати вибиратися туди до гори. Ну що, друзі, повернувся я вже на свої звичні місця. Знатно так пройшлися. Десь майже годину часу затратили на дорогу. Так, і що, і ні одного грибка. Вже якраз повернувся на свої звичні. Подивіться, що я знайшов. А знайшов я четвертого білячка. Якого гарного. Ні? Яка краса, друзі. Ой. Подивіться, який грибок. Який грибок. Чекайте, тут не видно добре. О. Ось такий білячок нам попався. Так. Гарно. Гарно, лиш мало. Ну, що поробиш? І ніби дощі кожен день перепадають у нас. І вже і не так дуже холодно. В середньому 10-12 градусів тепла. Ну, але грибок щось. Мороз його настрашив. Так, ще раз вам покажу такого грибка.
І продовжуємо наші походи. Наш похід за білими. Друзі, я зараз буду танцювати. Подивіться, якого я ще знайшов велетня. Ти що, ти що? Який білячок. Красунчик. О! Ти що, ти що? А це краса. А це карпатська краса. Подивіться. О, який білячок. Гарний. Гарний, потужний грибок. Так. Файненько. Дивимося далі. Так, друзі, вроді є шостий грибок. Опа, подивіться, який грибок. Який грибочок. Опа. Шостий. Ой. Такий шостий. Я тут вроді шапочку ще вийшов. Давненько це місце не давало. А одному шапка відгрижена. Так. Більше не видно тут. Такі два. Будемо рахувати 7 грибків. Так, ще у нас один червонячок попався. Ось такий червонячок. Аж бідолашка впав. Ой. Добротний. Гарний червонячок. Так. Що, друзі? В лісі взагалі. Сьогодні обійшли, блін, капець. Обійшли капець лісу. З грибками не особо. Пішов, подивився ще на підпеньки, думав, що може хоч якийсь процес пішов, а то взагалі повний ноль. Так, що, вже помаленьку рухаємося додому. Червонячки гарні. Так, отакий червонячок попався. Помаленьку рухаємося додому. Ще як щось буде цікаве, покажемо. Ватра всяке. Дивіться, що я ще знайшов. Який це у нас по рахунку восьмий вроді. Я вже і збився. Подивіться, який красень. Ти що, ти що? О, це самий, самий, самий грибок який.
Потужненький. Ох, ти що. Ти що, ти що. Подивіться, який красючок. Ну, то вже такі, навіть такий один грибок є, скільки він емоцій дає нам. О, така краса, друзі. Фу, так, ще би два грибка. Та й би добили до десятка. Ніби ми сьогодні би норму нашу виконали. Так. Ось такий грибок. І що? І ми продовжуємо. Так, друзяки, дивіться, якого ще знайшов. Дев'ятого білячка. Ох, ти що. Оце грибок. Це краса. Друзі, який холод був. Подивіться, що я ще знайшов. Якого шланга. Це вуж. Він ще пробує грітися на сонці. Ну, так. Так, ми зараз сюди до гори і додому. Так, друзі, такий я 10-го грибка знайшов. Я вже так засумнівався, що знайду, але таки знайшов. О, але погрижений. Але погрижений. Бідося. Ой. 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 Отакий грибок. Отакий грибок. А тут винуватець сидить. Що нам грибка спортив. Так, добре. Ну що ж, друзяки, добралися ми вже додому. На цьому будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Полювання так собі, але прогулялися, задоволення отримали від осіннього лісу. Ну і пару грибочків гарних знайшли. Ось така кількість грибків у нас. Вам, як завжди, бажаю ще більше назбирати, чим я назбирав. Добрих людей на життєвому шляху. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу, друзі. Не смітіть в лісі. Надіємося, до скорих зустрічей.